Добрий день, діти! Запрошую вас на прогулянку до осіннього лісу. Ліс восени дуже гарний, в ньому тихо і спокійно. Листя на деревах змінює свій колір та поволі опадає. Крізь віти дерев пробиваються промені осіннього сонечка. Воно вже не таке тепле. Десь в траві заховався мухомор, його червону шапочку можна помітити ще здаля. А ось тут на старому пеньку розрослася ціла сімейка несправжніх опеньків. А там далі, де росте густий зелений мох, можна зустріти гриба-дубовика. Птахів в лісі майже й не чути, тільки де-не-де обізветься сойка, та життя вирує. Мурахи вже не такі активні, як влітку, але вони все ще клопочуться біля своєї домівки. Як завжди, працюють разом та завзято. В мокрому листі причаїлася жаба. Незабаром вона впаде в зимову сплячку. А от білкам не до сну. Вони вже змінили свої літні шубки на зимові і активно запасаються на зиму. Горіхи й жолуді білки ховають у різних місцях. Буває й таке, що потім вони ці запаси не знаходять. А жолуді і горіхи з часом проростають. Так з'являється новий ліс. Дуже цікаво прогулюватись в осінньому лісі та спостерігати за рослинами і тваринами. Деякі тварини взимку будуть спати в своїх норах чи в осінньому листі. Як ось, наприклад, їжаки, які ще влітку запаслися жиром. А в інших триватиме активне життя.
Ось такий він, осінній ліс. Дуже швидко промайнула моя прогулянка в осінньому лісі. А чи були ви на прогулянці в лісі? До зустрічі, діти!